Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу залишити відгук на компанію BEAUTYDERM, це український виробник косметики. І почнемо ми з очищення. Це ось такий очищуючий бальзам. Він містить в собі манго і абрикос, тобто олію манго і абрикосу. Я вже ним покористувалась, можу залишити свій відгук. Консистенція в нього достатньо така густа. Бачите, що так навіть складно дістати його з тюбика. Ось тут я вам десь нанесу, покажу. Ось так виглядає. Розподіляється по шкірі достатньо, ну так, я б сказала, складнувато. Деякі бальзами розподіляються набагато краще. Косметику змиває прекрасно, але не можна наносити на обличчя. Навіть в інструкції написано, що при попаданні, не на обличчя, вибачте, а на зону навколо очей. При попаданні в очі починає трішечки підпікати і хочеться швидко-швидко змити. Але, в принципі, працює як звичайний очищуючий бальзам, тобто ви нанесли, помасажували обличчя, змили водичкою, воно перетворюється в таку легку пінку і змиває. Чи буду я його повторювати? Скоріше ні, бо мені потрібно від такого бальзаму знімати ще й макіяж з очей, і деякі інші бальзами дозволяють це робити, тобто можна навіть косметику з очей знімати. Тут так не можна робити, тому повторювати не буду, але в цілому він справляється достатньо непогано зі своєю функцією. Наступне, що покажу, чим, в принципі, я задоволена, це ось такий пілінг, точніше, це гомаж для обличчя, також BEAUTYDERM. Тут містяться активні інгредієнти, це порошок бамбука, екстракт листя чаю матча і екстракт плоду авокадо. Має ось такі, вже практично у мене закінчується, дрібненько якісь як скрабуючі частинки. М'який, не подразнює шкіру, вмиватись, от я ним вмиваюсь там десь 2-3 рази на тиждень, в мене нічого від нього поганого зі шкірою не сталося. Більш за те, в мене, ну, я прибрала волософі з догляду, і в мене почали проходити ці всі висипання, шкіра виглядає гарно, обличчя м'якеньке після нього, немає стягнутості, тому бюджетний достатньо, можу вам сміливо радити. Ще для обличчя, що в мене є, зараз я ним користуюсь, це ось такий зволожуючий крем. Тут, бачите, це перший, ну, глава перша, якщо так переводити, це перший крок, це вже сьомий крок, останній, це зволожуючий крем, здається, він з полуницею, і мені він дуже-дуже сильно подобається. Вартість його десь приблизно, мені він обійшовся десь 220 чи 250 гривень, але він дуже класний, він зволожує, його потрібно зовсім небагато, немає цього відчуття маски. Я користуюсь ним як нічний крем, бо зранку я користуюсь SPF, звісно що.
Я взагалі в захваті від цієї компанії. Ну, певно, що є якісь недоліки у них, але в цілому продукти досить непогані. Цей крем однозначно можу радити і хочу спробувати ще деякі позиції, деякі креми для обличчя, які в них є. І останнє покажу, це ось такий, це у нас гель для кислотний гель-пілінг для ніг з ментолом. Наноситься на п'яточки, тримається декілька хвилин, прибираєте сухою серветкою, далі знімаєте його пилочкою. Супер класний педикюр в домашніх умовах. Мені дуже подобається, і взимку я користувалася його, бачите, вистачає на дуже довго, його потрібно зовсім трошечки. З ніяких нарікань, дуже подобається. <laughs> Коли закінчиться, я не знаю, коли він закінчиться, бо зовсім трішки. Це я користуюсь, ще в цілу зиму я користувалась і зараз користуюсь. І бачите, тут ще досить багато продукту. Мені дуже подобається. Хто займається педикюром в домашніх умовах, то я вам раджу придивитись саме на BEAUTYDERM, на цей гель. Він, я думаю, вам допоможе. Ось такий мій огляд. Пишіть, будь ласка, чим ви користувались, можливо, щось порадите спробувати цієї фірми. Буду дуже рада вашим коментарям. На сьогодні це все. Всім па-па!